Друзі, мої вітання. Видання Washington Post пише про великий літній наступ ворога. Власне, разом з тим маємо і заяву голови служби зовнішньої розвідки про нарощування темпів мобілізації у ворога. Тож, власне, чого нам чекати найближчі місяці на лінії фронту, що зараз спостерігають військові аналітики, що безпосередньо бачать військові, дізнаємося, так би мовити, з перших вуст. З нами на зв'язку підполковник, це 3-я окрема штурмова бригада Максим Жорін. Пане Максиме, я вас вітаю.
Вітаю вас, але трохи поправлю, вже третій армійський корпус.
Перепрошую, це все по старинці, все згадується саме таким чином, так?
Все норм, все норм, все норм. Якраз процес переформатування, масштабування з третьої штурмової в третій армійський корпус.
Зрозуміло. Що ж, що ми маємо станом на зараз? The Washington Post пише, що Росія готує масштабний літній наступ в Донецькій області з одночасним тиском на північ Сумщини та Харківщини. Основна мета – захопити Костянтинівку і Покровськ. Я нагадаю, що Росія там у Донецькій області контролює 70% території. А от щодо Сумщини і Харківщини, як пише Washington Post, це відволікаючі удари, щоб розтягнути українські війська. І за даними журналістів, ми чули від різних аналітиків, що Росія якраз перекинула 125 тисяч військових до кордонів Сумської та Харківської областей. Пане Максиме, ось це формування щодо Харківщини і Сумщини, відволікаючі удари в загальній літній кампанії наступу ворога. Чи погоджуєтесь ви із цією тезою, з огляду на те, що 125 тисяч військових вони зібрали на кордоні?
Ну, справа в тому, що до цього, я вважаю, не можна ставитися як до відволікаючого маневру або якоїсь дії або операції, тому що так чи інакше там доволі великі сили сконцентровані, і росіяни чітко мають намір просуватись саме вглиб цих двох областей. Ну, в принципі, зараз вони цим і займаються. І в районі кордону Сумської області там навіть невеликі, не суттєві, але тим не менше в них успіхи є, і вони змогли перетнути кордон, да, на нашу сторону. Там. Звичайно, ніяких великих досягнень вони не отримали, але фактично це демонструє те, що вони не просто демонструють, а вони дійсно планують просуватись і задіюють для цього всі необхідні сили та ресурси, тобто там повноцінно працює артилерія, FPV-дрони, скиди, там працюють штурмові групи, тобто повний весь комплекс, да, сил та засобів противник там застосовує, що говорить про те, що це, ну, не просто якийсь там відволікаючий маневр. Хоча дійсно, може, там в стратегічному задумі, скоріш за все, вони не планують пройти всю Сумську та Харківську область, да, їм достатньо на певну глибину зайти для того, щоб далі всіх запевнити, що вони начебто можуть і далі пройти, для того, щоб всіх запевнити, що вони можуть претендувати і на більші території, і на більше адміністративних одиниць України.
Угу.
Ну, тобто це їм більше потрібно для політичного шантажу, політичних таких маніпуляцій, в тому числі на світовій арені, да, що от показати, що а от ми змогли зайти ще в дві області, а якщо ще будете там з нами не погоджуватись, ми там начебто і далі будемо просуватись. Хоча це буде їм надзвичайно складно, і їм зараз це нелегко дається. Тому я вважаю, що ставитись до цього як до прям, ну, такої неважливої події не можна, це прям дуже небезпечно. Ну, от, але і, скоріш за все, стратегічного там бачення пройти всю територію теж в них немає, тому що вони розуміють, що на даний момент це неможливо. Але от отримати, пройти на якусь певну глибину в цій області, для того, щоб потім це використовувати як інструмент в перемовинах, це так, це можливо.
Угу. Sky News пише, що Росія стягнула 50 тисяч солдатів до кордону з Харківщиною. Я так розумію, це в контексті цих 125 тисяч, якось вони їх розмежували. І аналітики кажуть, що серед них 50 тисяч найбільш досвідчені і елітні частини, зокрема десантники. Пише, що у Росії є 4 місяці, аби досягти прориву, поки не погіршилася погода, не почалася осінь, власне, і не вичерпались радянські запаси техніки. Пане Максиме, на цьому напрямку, от після прибуття, як, ну, принаймні каже Sky News, досвідчених військових і десантників, зокрема, чи ви помітили щось в зміні в тактиці ворога?
Ну, по-перше, я хотів би все ж таки нагадати, що на росіян не дуже впливають пора року, там сезон, погода або ще щось. Вони майже з однаковою динамікою, якщо є ресурси, намагаються просуватись, штурмувати, рухатись як влітку, так і взимку. Все залежить не від погоди на вулиці, а від їх можливостей на дану хвилину. Тобто, якщо в них зараз є, а зараз в них є цей ресурс, вони будуть просуватись. Більше того, можу сказати,
Я тоді перепрошую, перериваю вас, але і наступ, друга чи яка це хвиля наступу на Харківщину теж була навесні минулого року, і зараз от літна обирають, тобто ну якось під погоду вони, мабуть, все-таки підлаштовуються.
я не думаю, що це прям такий основний. Справа в тому, що зима теж не можна сказати, що вона була спокійною. Взимку в них були надзвичайно активні дії, просто що на інших напрямках, от і все.
Угу.
Тому там не прям велика. Тим більше, що враховуючи всю важливість техніки на даний момент, на сьогоднішній день на лінії розмежування, вона значно впала. Ну, тобто, Сьогодні більшість взагалі штурмових дій відбувається без техніки. Це піхота і дрони. Ось це як і засіб оборони, засоби оборони, так і засоби наступу. Це піхотинці і дрони в величезній кількості. Техніка вже надзвичайно набагато меншу роль відіграє, ніж раніше, а тим більше важка техніка, така як танки, наприклад, да, які майже 100%, якщо виходять на поле бою, то їх втрачають, бо в них летять всі засоби противника, там FPV, все, все на світі. І, як правило, принаймні на нашому напрямку, жодного разу вся техніка ворога не повернулась назад в повному складі, коли вони намагалися це зробити. Єдине, що можу сказати, що динаміка бойових дій вже почала збільшуватись, і в тому числі це і ми відчуваємо і на своїй ділянці, при тому, що ми в черговий раз стерли попередній підрозділ, там полк, який зараз вивели, і замість нього завели новий. І динаміка останніми днями потроху зростає, що говорить про те, що вона далі на протязі літа буде лише збільшуватись. І це стосується, я думаю, і безпосередньо от Лиманського, Боровського напрямку, Куп'янського, і так само це перекотиться і на кордон Харківської області.
Угу. Deep State от станом на <clears throat> перепрошую, 26 травня зазначає, що ворог наступає, російські війська просунулися біля Тихого на Харківщині. І, власне, зафіксувавши просування російських військ на півночі Харківської області, говорять аналітики, згідно з їх даними, окупанти змогли просунутися у районі села Тихе, що поблизу державного кордону. Наскільки, скажімо так, контрольованими, пане Максиме, залишається от ситуація як на Харківщині, так і на Сумщині, зважаючи на оці от просування ворога? Ну і, в принципі, наскільки це стратегічне просування для ворога?
На даний момент я вважаю, що абсолютно контрольовано. Ворог навіть ці невеликі просування реалізовує за рахунок високої переваги і надзвичайно високих втрат серед свого особового складу. Поки що абсолютно все контрольовано, але треба розуміти, що в подальшому, те, що я тільки що казав, ця динаміка і інтенсивність буде збільшуватись. Тому до цього треба бути готовим. Треба бути готовим до того, що в нас от черговий етап, коли треба не розслаблятися, а навпаки збиратись і готуватись до, ну, прям спекотного літа, думаю.
Угу. Угу. А чи достатньо у нас, скажімо так, от засобів для розвідки, для стримування ворога, озброєння, з огляду на те, що деякі народні депутати вже почали озвучувати, що у нас військової допомоги буквально вистачить до кінця літа і не більше. Тобто в цих умовах чи немає у нас якогось, я не знаю, включеного режиму заощадження використання озброєння?
Справа в тому, що насправді сьогодні наш єдиний взагалі варіант вихід в площині того, що є дефіцит і там, да, дуже багато, наприклад, боєприпасів та озброєння виготовляється, да, на Заході, не у нас в країні, то єдиний для нас варіант обезпечити себе в майбутньому – це створення в системі власного ВПК власних потужностей, які будуть сучасними, технологічними і давати можливість наносити ураження і нести, і вести оборону з своїми дронами, з своїми ракетами, з своїми крилами і так далі. Це абсолютно реально. Безумовно, це не замінить повністю артилерію там або інші там протитанкові засоби і все інше, але це набагато дасть можливість легше, дешевше, да, і швидше забезпечувати свої підрозділи, сили, да, для того, щоб можна було вести і оборонні дії, і якщо треба, там контратакуючі і так далі. На даний момент прям там страшного дефіциту в цьому немає. Я розумію, що враховуючи всі світові події, да, і там стан Америки і відношення їх, це таке біполярне постійне щодня то в одну, то в іншу сторону, що, можливо, такий дефіцит може настати.
Угу.
Ну, це треба розуміти, що ну не всі прям в собі, судячи з того, як відбуваються всі ці процеси, я маю на увазі не всі керівники світових держав. Тому ми маємо бути готові до того, що цей дефіцит може настати. І тут нам в поміч виключно власне виробництво, сучасне, технологічне тих засобів, які сьогодні необхідні. Такі виробництва вже є, їх треба масштабувати, треба підтримувати. І ось на цьому має сконцентрувати сьогодні держава. І в такому випадку ми зможемо в більшості самі себе забезпечувати, і все, що необхідно, у нас буде.
Мгм. Ви вже згадували про Куп'янськ на Харківщині. За останніми даними, це те, що, власне, начальник міської військової адміністрації зазначав, 90% Куп'янська знищено. І ситуація не просто складна, а критична. При такому високому відсотку зруйнованого міста, наскільки, ну не знаю, <laughs> наскільки, ну, важко це зрозуміло, але, в принципі, можливо тримати оборону, адже військовому, по суті, немає де закріплятися. Ворог, ну, просто робить плоску землю і просвічується абсолютно все.
Можливо, триматись, можливо. Тут питання більше насправді в тактичному положенні. На сьогоднішній день взагалі змінились же ж будь-які правила і статути і фортифікаційних споруд, і маскування, і всіх подібних речей через наявність велику кількість, ну, чи просто через інші правила війни взагалі, ну, от безпосередньо на полі бою. Тому Така можливість там є. Єдине, що треба враховувати, більш важливо, те, там вчасно реагувати і адаптуватись під тактичне положення. Ну, тобто не триматись зайвий раз там, де цього не вимагає ситуація, ну, от, що інколи, на жаль, у нас відбувається. Але в цілому, безумовно, будь-які руїни, чи не руїни, чи навіть поле, чи посадка, сьогодні з урахуванням сучасних методів ведення бою при правильному підході маскування та фортифікацій їх використовувати і триматись можна. Це ж знову ж таки, якщо в тебе є впевненість в своїх флангах і саме в необхідності цих позицій.
Угу. Російський терорист Путін нещодавно знову згадав про створення буферної зони, і, здається, це вже, не знаю, в шостий чи восьмий раз, коли він про це говорить, про Харківщину, Сумщину згадав, Одещину, Дніпропетровщину. І складається враження, пане Максиме, що якщо не вперше про це згадується, що це можливо просто суто в контексті психологічно-інформаційного тиску на українців. Чи розділяєте ви таку позицію чи ні?
Не зовсім. Ну, безумовно, це тиск, безумовно, це психологічний тиск, там, в тому числі на нас. Проте це паралельно з цим і підготовка західних партнерів до можливості взагалі розглядання подібної ситуації. Ну, тобто вони вже наперед закидують, да, там поки що це начебто не сприймається. Але, ну, багато речей не сприймалося. Вони тим самим тестують і готують собі, знову ж таки, позиції в майбутніх перемовинах. Зараз, ну, про будь-яку буферну зону на нашій території взагалі, ну, не може бути мови, тому що ніякої буферної зони і території не буде і не існує. І в випадку з росіянами це і одної секунди не проіснує. Будь-яка буферна зона – це буде територія противника, і все. Треба це розуміти, усвідомлювати, і тому росіяни до цього готують, росіяни за допомогою цього тиснуть, ну, от, але треба розуміти, що ніякої буферної зони взагалі не буде.
Угу. А як би ви зараз оцінили, ну, звісно, з того, що можете зазначити на тому напрямку, де ви перебуваєте, зокрема, наші фортифікації? От з весни минулого року, коли ворог, так би мовити, другу хвилю наступальних дій на Харківщині, зокрема, починав, що змінилося? Якось у нас покращилися фортифікації, бо нарікань і новин було з цього приводу доволі багато.
Ну, дивіться, дивлячись, про які фортифікації ми говоримо. Якщо ми говоримо про фортифікації передньої безпосередньо лінії бойового зіткнення, то це на відповідальності безпосередньо підрозділу, тобто ми самі їх облаштовуємо, ми самі їх робимо, ми самі їх створюємо, копаємо, маскуємо і так далі. Тобто це задача безпосередньо наша, це робиться руками піхоти, це просто їх кров і пот цілими днями і ночами. Все це створювати і забезпечувати можливість утримання цієї смуги. Ну і відповідно у інших підрозділів. Там, де до цього підходять сучасно та відповідально, здебільшого це там ефективно. Там, де цьому менше уваги приділяється, безумовно, там тримати оборону набагато складніше. Якщо ми говоримо про глибину і там, де вже відповідальність військових адміністрацій, там об'єднаних штабів там і так далі, то ну, одна з взагалі незрозуміліших для мене позицій – це, наприклад, просто скопіювати те, що роблять росіяни, і забезпечити логістику сітками, якою просто затягують дорогу, да, сіткою, для того, щоб тебе FPV-дрон, ну, зараз же він вже майже там на 40 кілометрів може залітати. І для того, щоб убезпечити себе, хоча б основні логістичні шляхи можна закрити просто сітками звичайними, які вже дадуть змогу ну, робити логістичні будь-які евакуацію, підвоз, відвоз, все, що завгодно. Чомусь у нас я досі цього не бачу, окрім того, де знову ж таки підрозділи самі у себе в тилу це починають робити, ну тому що це безпосередньо їх безпека.
Угу.
В той час там досі бюджети міст виділяються на прифронтових міст на зовсім інші речі, хоча це здавалося б найпріоритетніше, і вже зрозуміло, і вже є приклад. Росіяни насправді досить ефективно це роблять, і вони у себе дуже багато логістичних шляхів закривають саме ось таким способом. Якщо говорити про фортифікаційні споруди, ті, що в глибині, ну я, якщо чесно, я періодично їх бачу, там, коли проїжджаю, але ну всерйоз мені їх складно сприймати, тому що вони, здається, побудовані ще...
Так, пане Максиме, трошки перервався звук. Вам здається, чи хтось дзвонив.
О, є.
Фортифікації, які ви бачите, да. Повторіть, будь ласка, у вас сумніви певні викликають, так?
Да, фортифікації, які я зараз бачу в тилу, які там копались ще, мабуть, рік-два назад, ну, це фортифікації Другої світової війни, які не зовсім згодяться для сучасної війни. От, тому не знаю, які там на них плани. Зараз просто, що, ну, от, все тримається на фортифікаціях безпосередньо лінії бойового зіткнення, там, де цим займаються безпосередньо ті підрозділи, які виконують бойові задачі в цьому районі.
Угу. Угу. Щодо потенціалу ворога в контексті особового складу, маємо заяву голови служби зовнішньої розвідки пана Іващенко, який каже, що Росія не збирається цю війну зупиняти, і щодня у них контракт підписує 1000-1200 людей. Як ви оціните ось ці дані в контексті наших мобілізаційних процесів? Наскільки, ну, звісно, що ми не можемо їх особовим складом жодним чином наздогнати, але Який варіант в цій ситуації, скажімо так?
Ну, треба розуміти, що трохи різна мотивація у нас в країнах, це перше. Росіяни все ж таки трохи з іншими цінностями життєвими, да, і принципами. І тому там цей процес відбувається інакше. Ми собі там скопіювати його не можемо, і досвід ні по кількості ресурсу, ні по мотивації цих людей, да, тому що там, ну, просто тебе на вулиці затримують за будь-яку провину, і через це вже там пропонують або відсидіти 10 років, або підписати контракт. І безумовно, що більшість з них підписує контракт. А друга – це матеріальна складова, тобто це гроші, які вони отримують. Для них це, для цієї країни, яка в багні просто живе весь час, це реально великі кошти. От, і тому, безумовно, цього достатньо для того, щоб поки що на даний момент, да, ось утримувати цю ланку для поповнення своїх ресурсів. В нашому ж випадку ми не можемо піти прям таким шляхом. Чи вважаю я, що ми провалили трохи історію з призовом, мобілізацією і так далі? Ну, да, я вважаю, що ми дуже багато часу на це витратили і абсолютно неправильно до цього підходили. Справа в тому, що, ну, можна багато говорити про те, наскільки там втомились українці, наскільки в нас вичерпний потенціал, просто кількісний і так далі, і так далі, і так далі. Але на сьогоднішній день третій армійський корпус, третя штурмова бригада формується з людей, які добровільно приходять підписувати контракт на проходження служби у нас, що говорить про те, що такі люди є. До них треба правильно дотягнутися, до них їм треба показати правильний приклад, когось навчити, когось запевнити, комусь дати відповіді на ті запитання, які є. В масштабі держави ми цих відповідей людям не даємо. І цієї мотивації теж ми людям, на жаль, не даємо. Тому такої певної довіри до репутації війська на сьогоднішній день все менше. До цього ще додайте величезну просто машину інформаційну росіян, яка на весь цей процес теж дуже активно впливає, чим ми не можемо похвалитись, да, що ми там прям сильно інформаційно на території Росії впливаємо на їх мобілізаційний стан. А росіяни на нас впливають за допомогою соціальних мереж, інформаційних платформ, там, вербування і так далі. І це реально відчутно, і це реально на нас впливає. Тому могли б ми робити це краще, і чи є в нас ще люди? Так, могли би, і люди ще є.
Мгм. Але, пане Максиме, погодьтеся, що цей контракт 18-24, він, ну, чимало має таких стимулів і заохочень, аби люди добровільно долучалися до лав Збройних сил України. Але, тим не менше, у підсумку ми те, що ми знаємо, і Офіс президента зазначав, лише 500 осіб з початку цього року підписали контракт.
Справа в тому, що те, про що я казав, що між нами є різниця. Для українців недостатньо тільки грошей для того, щоб їх змотивувати.
А що ще має бути?
Має бути внутрішня ідеологічна мотивація, для того, яку можна підкріпити матеріальними засобами. Да? Тобто людина, яка буде розуміти, що вона забезпечена, і при цьому в неї відповіді, за що вона туди йде, да, і до кого вона йде, тому що дуже важливо в цьому питанні довіра людей взагалі до армії, до процесів, які зараз відбуваються. А вона втрачається, вона дуже сильно втрачається. Репутація війська знижується постійно. Тому якщо людина вірить, да, там, в тих командирів, в те командування, куди вона йде, і до цього ще є й матеріальна складова, то, звісно, цій людині легше. На даний момент ми лише одну складову використали, матеріальну, да? А от іншу ідеологічну складову ми не використали. Саме з нею треба працювати.
Мгм. А на які посади все частіше от ідуть добровольці, за вашим прикладом?
Ну, все залежить від їх фаху та професії, яка була в цивільному житті, да, також в деяких випадках від їх побажань. Ну, тобто є люди, які там мріють і хочуть на конкретні посади. Але здебільшого, ну, більшість, мабуть, добровольців, які приходять, якщо ми говоримо про звичайних, ну, тобто людей, які до цього не мали досвіду, які не мають там спеціальних професій, то це, як правило, йдуть або БПЛА, або піхота. Ну, це те, куди найбільше йдуть набір людей. Ну, тому що і туди, і туди сьогодні досить там швидко і легко можна навчитися, да, хоча б піхотинцю трошки, ну не трошки, а набагато важче, тому що піхотинцю сьогодні треба знати дуже багато всього для того, щоб просто вийти на бойову позицію. Він має взагалі вміти працювати з ребом, з антидроновою пушкою, з дроном, вміти маскуватись, вміти копати по ньому. Ну, тобто в нього голова от реально от така для того, щоб вижити. От просто є дуже великий об'єм інформації на сьогоднішній день в голові у піхотинця для того, щоб захистити себе і мати шанси вижити.
Мгм.
Здебільшого це є ці професії, але дуже багато фахівців до нас приходить. Окремих на конкретні посади, там на інженерні посади, наприклад, ну, от, логістичні і так далі.
Мгм. Мгм. Наостанок, за останні місяці, за останній час, можливо, помітили, що змінилась тенденція щодо кількості добровольців і, можливо, зокрема, вікової категорії?
Ну, у нас, в принципі, в цілому завжди відрізнялася ця історія, тому що в нас, мабуть, одна із найбільш молодих бригад в країні. От, тому і ця тенденція продовжується, вона такою залишається. Прям суттєвих хвиль якихось там змін в цьому на сьогоднішній день я не бачу.
Ну, середній вік – це скільки?
Приблизно, ну, у нас середній вік зараз в бригаді це, мабуть, 25-30 років. От, але це з урахуванням того, що є люди там 50 років, да, там 60 років.
Угу.
От, так само, як і є хлопці по 18-19 років. Але от в середньому, да, це, мабуть, буде десь 25-30 середній вік бригади. Тобто вона дуже молода в середньому розрізі.
Угу. Пане Максиме, щиро вам дякую за цю розмову. Сподіваюсь, нашим глядачам більш зрозуміліше стало зорієнтуватися у цих надважких темах і ситуації на фронті, зокрема Харківщини. Підполковник, 3-й армійський корпус Максим Жорін був разом з нами. Ще раз, пане Максиме, дуже дякую вам.
Дякую вам, на все добре.